В центрі цього богослужіння є покаянний спів «Покаяння відкрий мені двері». І кожний віруючий знає, починається спів «Покаяння відкрий мені двері». Ну, треба бути. Треба почути. Ми, яка б там погода ззовні не була, ми погасимо штучне світло. Ми запалимо свічки, ми станемо тими свічками на коліна, щоби хоча б в образі того преклоніння колін явити собі самому, в першу чергу, своє прагнення покаяння, своє прагнення навчитись тому покаянню. Може не пережити ще, а тільки зробити крок до цього покаяння. Але це дуже важливо зробити цей крок. Знаєте, колись хтось із нас, і кожен з нас, можливо, вперше поклав поклін земний перед Богом. Він знає, що за цим стоїть. Він знає, що дуже важко оцей перший поклін покласти. Але коли ти те зробив, щось з тобою відбувається таке, що ріки води живої, ти відчуваєш, що вони омивають твою душу і вирують всьому твоєму тілі. І оце поклоніння перед Богом, хвилю покаяння, це надзвичайно важливо. Тому запрошуємо.